Привіт, розкажи, що для тебе волонтерство?
Ну, як тобі сказати? У нас в країні війна йде, е, нас захищає З С У, треба бути корисним хоч чимось.
Угу.
Волонтерство. Ну, зараз такі часи, допомагати варто хто чим може. І ну, ми допомагаємо саме так.
Тут нема чому навчатися.
Нема?
<laughs> Ні.
Встав і поїхала?
Буквально п'ять хвилин і погнали.
<laughs>
Діяльність, яка не вимагає ніякої відповіді від тих, кому ти допомагаєш. Робиш, але нічого не очікуєш взамін.
Відчуваєш себе корисним для суспільства, для людей і робиш добру справу.
Ми є частиною цієї машини, ми маємо працювати, маємо допомагати один одному.
Угу.
Тому.
Розкажи, що для тебе волонтерство? Чому цим займаєшся?
Волонтерство для мене це, мабуть, інвестиція власного часу в допомогу людям і бажання це робити.
Да.
Наразі я а, на роботі, але взяв відпустку і хочу інвестувати в свій час в допомогу. В принципі, цим займаюся з початку повномасштабного і не планую зупинятися. Хтось воює, хтось допомагає воювати, хтось волонтерить.
Угу.
Я вважаю, що це правильно і всі мають робити це.
Угу.